Михайло випадково знайшов касету у підвалі дідусевого будинку, коли розбирав старі речі після похорону. Пластикова коробка була покрита пилюкою десятиліть, а етикетка ледь читалася. Навчальні матеріали конфіденційно. Жодних інших позначок не було. Вдома, відключивши старий відеомагнітофон, який дивом ще працював, Михайло натиснув плей. Екран спочатку показував лише статичний шум, потім з'явилася затемнена картинка. Якість запису була жахливою, зображення тремтіло, звук тріщав. На екрані з'явився напис білими літерами на чорному фоні. Корпорація «Генезис». Навчальний фільм номер 47. Протоколи безпеки для об'єкта Дельта. Рівень допуску червоний. Потім почався власний фільм. Камера показувала довгий коридор із флуоресцентним освітленням, стіни якого були пофарбовані в той самий жовтувато-зелений колір, що його використовували в лікарнях та урядових установах. Монотонний чоловічий голос без будь-якої емоції почав пояснювати. Вітаємо вас у навчальній програмі безпеки для співробітників сектору Д. Ви були обрані для роботи з об'єктом Дельта через ваші особливі кваліфікації та психологічну стійкість. Дотримання цих інструкцій є обов'язковим та може врятувати ваше життя. Михайло похмуро усміхнувся. Це виглядало як дешевий науково-фантастичний фільм з 80-х. Дідусь, мабуть, колекціонував всіляку дивину. Об'єкт Дельта в даний час утримується в камері 47Б на глибині 30 метрів під рівнем моря. Температура в камері підтримується на рівні мінус 15 градусів Цельсія. Це критично важливо. За жодних обставин температура не повинна підвищуватися вище мінус 10 градусів. Картинка змінилася, показуючи схематичний план якоїсь підземної споруди. Михайло нахилився ближче до екрану, схема виглядала дивно деталізованою для вигаданої історії.
При вході до зони утримання ви повинні дотримуватися наступного протоколу. По-перше, переконайтеся, що ваш дозиметр показує нормальний рівень радіації. По-друге, перевірте, чи горить зелене світло біля дверей камери. Якщо світло червоне або мигає, негайно покиньте зону та повідомте керівництво про можливий інцидент класу 3 або вище. Голос продовжував безбарвно перераховувати правила, але щось у його тоні змушувало Михайла відчувати дивне занепокоєння. Можливо, це була ця штучна спокійність, якою диктор описував явно небезпечні речі. Якщо ви помітили, що колега поводиться незвичайно, уникає зорового контакту, повторює фрази або його тіло рухається неприродньо, не намагайтесь з ним спілкуватися. Це може означати початок інциденту класу 4. Негайно залиште приміщення та активуйте червону тривогу. Михайло відчув, як по спині побігли мурашки. Що це за інцидент класу 4? І чому диктор говорить про це так, ніби це цілком реальна можливість? Картинка знову змінилася, тепер показуючи якісь металеві двері з численними замками та попереджувальними знаками. Над дверима горіла червона лампа. Пам'ятайте, об'єкт Дельта володіє здатністю до мімікрії на клітинному рівні. Він може точно копіювати зовнішність, голос та поведінку будь-якої людини, з якою контактував. Єдиний спосіб розпізнати підміну – це температурний тест. Температура тіла ураженого завжди нижча за нормальну на 3-5 градусів. Серце Михайла забилося швидше. Це вже не здавалося просто науковою фантастикою. Касета продовжувала крутитися, а голос диктора ставав дедалі більш тривожним у своїй механічній спокійності. У випадку інциденту класу 4, коли об'єкт Дельта вийшов за межі камери утримання, всі співробітники повинні дотримуватися протоколу «Зимова ніч». Негайно заблокуйте всі виходи та активуйте систему охолодження на максимальну потужність. Об'єкт не може зберігати свою форму при температурі нижче 20 градусів протягом більше ніж 47 хвилин. Михайло відчув, як його долоні стають вологими. Число 47 – це ж номер навчального фільму і номер камери, збіг чи щось більше. Картинка тепер показувала довгий коридор, залитий червоним світлом тривоги. По підлозі розливалася якась темна рідина. Камера тремтіла, ніби оператор біг.
Увага! Якщо ви знаходитесь в коридорі під час інциденту і бачите колегу, який йде назустріч, дотримуйтеся наступних правил поведінки. По-перше, запитуйте про його останнє завдання. Об'єкт може копіювати зовнішність, але не спогади старші за 72 години. По-друге, попросіть його підняти праву руку. Через особливості нервової системи об'єкт завжди підніме ліву. Диктор зробив паузу, і в цій тиші Михайло почув щось моторошне, слабкий звук, схожий на скреготання нігтів по металу. Це доносилося з касети, але здавалося таким реальним, що він озирнувся в кімнаті. Якщо ваш колега не пройшов перевірку, не панікуйте. Поводьтеся природно та повільно відходьте назад. Об'єкт реагує на різкі рухи та підвищений рівень адреналіну в крові. Пам'ятайте, він може відчувати страх на відстані до 50 метрів. На екрані з'явилося зображення чоловіка в лабораторному халаті, але щось було не так з його обличчям. Риси ніби розпливалися, а очі були занадто великими. Михайло придивився, можливо, це був ефект поганої якості запису, але чим довше він дивився, тим більше переконувався, що обличчя справді рухається, змінюється. Співробітник Дженкінс був хворим, хто контактував з об'єктом після прориву 15 березня 1987 року. Його знайшли через 3 дні в своєму кабінеті, де він начебто працював як завжди. Колеги зауважили лише те, що він став дуже мовчазним і не їв у вітальні. Температурний тест не проводився до 4-го дня. Голос став ще більш зловісним, хоча інтонація залишалася тією ж самою. Коли тест нарешті провели, показники були критичними. Те, що видавалося за співробітника Дженкінса, мало температуру тіла 31 градус Цельсія. При спробі ізоляції сутність виявила свою справжню природу. Екран заполонив статичний шум. Потім з'явилися кадри, які змусили Михайла схопитися за пульт, щоб зупинити касету. Але рука не слухалася, він дивився, як заворожений. На розмитій плівці було видно приміщення, схоже на лабораторію. Посеред неї стояло щось, що спочатку здавалося людиною, але форма постійно змінювалася. Руки ставали довшими, потім коротшими, голова нахилялася під неможливими кутами, а з того місця, де мало бути обличчя, доносився звук, схожий на плач дитини, змішаний з механічним скреготом.
Об'єкт Дельта повернувся до камери утримання через 23 хвилини після активації протоколу «Зимова ніч». Втрати склали: 4 співробітники зникли безвісти, 7 потребували психіатричної допомоги, один досі перебуває в критичному стані з ознаками глибокого обмороження всіх внутрішніх органів. Михайло відчув, що йому стає холодно, хоча опалення в кімнаті працювало нормально. Він подивився на вікно, на вулиці вже смеркалося, а він не помітив, скільки часу провів за переглядом. Касета все ще крутилася, а диктор продовжував свій безбарвний монолог, але тепер у його словах з'явилося щось нове, ледь помітні паузи, наче він прислухається до чогось поза кадром. Щоб запобігти майбутнім інцидентам, було встановлено додаткові протоколи безпеки, продовжував диктор, але тепер у його голосі з'явилися дивні паузи, ніби він читав текст, перериваючись, щоб прислухатися до чогось. Кожен співробітник повинен проходити температурну перевірку кожні 2 години. Михайло нахилився до екрану. Щось було не так. Звукова доріжка починала запізнюватися відносно зображення, а сам диктор все частіше замовкав посеред речень. На екрані тепер показували схему системи вентиляції. Лабіринт труб та каналів простягався на кілька поверхів, а червоні стрілки показували напрямок потоку повітря. Але Михайло помітив щось дивне. На схемі були позначені приміщення, яких раніше не було. Кімната 23Г, зберігання біологічних зразків, сектор Х, обмежений доступ, підвал 2, утилізація. Особлива увага повинна приділятися вентиляційним шахтам. Об'єкт Дельта може використовувати їх для переміщення. Його розміри непостійні. Картинка різко змінилася, показавши вентиляційну решітку зсередини. Камера рухалася по темній шахті, освітлюючи лише маленький фрагмент перед собою. Звук дихання важкого, нерівномірного ставав все голоснішим. Михайло почув, як його власне серце гупає. Він намагався переконати себе, що це всього лише фільм. Та якість звуку була занадто реальною, ніби хтось справді повзав по металевих трубах десь поруч. Якщо ви чуєте звуки з вентиляції під час нічної зміни, Не досліджуйте їх самостійно. Активуйте протокол тиша та дочекайтеся допомоги. Диктор більше не звучав як професійний лектор. Його голос ставав тремтливим, наче він сам боявся того, що читає. Протокол тиша означає повну відсутність звуків протягом мінімум 30 хвилин. Об'єкт полює за звуком, навіть ваше дихання може привернути його увагу. На екрані знову з'явився той самий коридор з флуоресцентним освітленням, але тепер лампи мигали нерегулярно. В кутку кадру Михайло побачив тінь, вона з'явилася на секунду та зникла, потім ще одну і ще одну. Запам'ятайте основні ознаки наближення об'єкта. Диктор тепер говорив швидше, наче поспішав закінчити. Температура повітря знижується на 5-7 градусів. Електронні прилади починають працювати неправильно. Ви можете відчути запах мокрої землі та чогось солодкувато гнилого. Михайло несвідомо понюхав повітря в своїй кімнаті, здавалося, що з'явився якийсь дивний запах, але він не міг зрозуміти звідки. Можливо, це було його уявлення. Раптом касета почала прискорюватися, голос диктора став неприродньо високим. Якщо ви перебуваєте в приміщенні, де об'єкт наближається, не панікуйте, не рухайтеся, не дихайте, не... Звук раптом зупинився. На екрані залишався лише статичний шум, але в ньому Михайло почув що ще слабкий звук, схожий на шепіт. Він не міг розібрати слова, але шепіт ставав дедалі голоснішим. Потім екран знову прояснився і з'явився новий кадр. Це була та сама лабораторія, що й раніше, але тепер вона була пуста. Лише стіл, стілець та купа паперів на підлозі, а на стіні календар. Михайло придивився: березень 1987 року, і червоним маркером була обведена дата 15 березня. Це був останній запис із сектору Д. Почувся новий голос, не диктора, а когось іншого, молодшого і дуже переляканого. Я сховався в кімнаті для зберігання, коли все почалося. Не знаю, чи хтось ще живий. Температура впала до мінус 20, але об'єкт, він все ще тут. Я чую його. Він рухається коридорами. Михайло відчув, як волосся на потилиці стає дибки. Голос звучав так, ніби запис робили справді в критичній ситуації. Він навчився. Тепер він може зберігати форму навіть на холоді. І він, боже мій, він говорить голосами тих, кого поглинув.
Новий голос, молодий, переляканий співробітник продовжував свій запис, і Михайло відчував, як атмосфера в його власній кімнаті стає все більш гнітючою. Сьогодні четвертий день після прориву. Система життєзабезпечення відключилася вчора ввечері. Я думаю, він дістався до головного щита. Температура тримається на рівні мінус 18, але цього вже недостатньо. Об'єкт адаптується. На екрані з'явилися кадри, зняті ручною камерою. Хтось крався темними коридорами, світячи ліхтариком. Дихання оператора було чутно дуже чітко, короткі перелякані вдихи. Стіни були вкриті льодом, а з стелі звисали довгі бурульки. Доктор Райс. Я бачив доктора Райса сьогодні вранці біля камери утримання, але він помер 3 дні тому. Я сам бачив його тіло, а сьогодні він стояв там і дивився на мене, посміхався, але його очі були неправильними, занадто темними, і він не моргав. Михайло прислухався до звуків у своїй квартирі. Здавалося, що опалення працює тихіше, ніж зазвичай. А може, воно взагалі зупинилося? Він подивився на термометр на підвіконні, той показував 18 градусів. Коли він почав дивитися касету, було 22. Я намагався зв'язатися з поверхнею, але всі лінії зв'язку мертві, ліфти заблоковані. Аварійні сходи, я не можу й туди йти, там щось є. Я чую кроки, постійно, хтось ходить по сходах вгору, вниз, вгору, вниз вже 2 доби поспіль. Камера зупинилася перед великими металевими дверима з написом «Аварійний вихід». Двері були трошки привідкриті, і з щілини тягнув холодний вітер, а ще звідти доносилися звуки, монотонні кроки, вгору, вниз, вгору, вниз. Найгірше те, що він говорить їхніми голосами. Вчора ввечері я чув, як доктор Марченко кличе мене з коридору. Її голос такий же, як завжди. Вона просила допомогти їй, казала, що поранилася. Але доктор Марченко зникла в перший день. Я знайшов лише її халат у камері 23. Михайло раптом усвідомив, що дуже довго не чув жодного звуку з вулиці. Зазвичай навіть пізно ввечері проїжджали машини, чулися кроки перехожих, але зараз було абсолютно тихо. Він підійшов до вікна і визирнув. Вулиця пуста, жоден ліхтар не світив, навіть світло в сусідніх будинках було погашене.
ніби весь район раптом спустошився. Я думаю, він знає, де я ховаюся, продовжувався голос з касети. Сьогодні вранці я знайшов на дверях мого сховища відбитки долонь з внутрішнього боку, але я їх не залишав. Вони були холодними на дотик і надто великими для людської руки. На екрані тепер показували металеві двері зсередини, і справді на них були сліди долонь. Михайло наблизився до телевізора, щоб краще роздивитися. Відбитки мали правильну форму, але пальці були неприродньо довгими, а там, де мали б бути нігті, залишалися глибокі подряпини в металі. Він намагається імітувати людські звуки, але у нього не завжди виходить. Вчора я чув, як хтось плаче в сусідній кімнаті, але плач тривав занадто довго, 6 годин без перерви, і голос не змінювався, не ставав хрипким, ніби це була програна касета. Михайло відчув, як його власне дихання стає важким. Повітря в кімнаті здавалося розрідженим, холодним. Він подивився на касету, вона все ще крутилася, але тепер швидкість відтворення була нерівномірною. Іноді голос ставав повільним і низьким, а іноді швидким і писклявим. Якщо хтось знайде цей запис, не йдіть до об'єкта Дельта. Заблокуйте всі входи, спаліть усе, він не просто мімікрує, він вивчає, він запам'ятовує. І найстрашніше, він мріє вийти на поверхню. Раптом касета зупинилася, екран став чорним. Михайло натиснув кілька кнопок на пульті, але нічого не відбулося. Потім через кілька секунд з'явився новий запис білими літерами. Кінець запису, дата 18 березня 1987 року. Статус співробітників невідомий. Статус об'єкта Дельта невідомий. І нижче меншими літерами з'явився ще один рядок, який змусив серце Михайла завмерти. Увага! Якщо ви переглядаєте цей запис, об'єкт Дельта може відстежити ваше місце знаходження через електромагнітний сигнал. Негайно залиште приміщення. Михайло відчув, як по спині стікає холодний піт. Це все ще був фільм, правда? Просто дуже реалістично зроблений фільм жахів. Але тоді чому в кімнаті стало так холодно? І чому він чує звуки з вентиляції? Михайло завмер, прислухаючись. Звуки з вентиляційної решітки стали чіткішими. Це було схоже на повзання, на те, як щось важке та вологе тягнеться по металевих трубах. Скриготання, зупинка, потім знову скриготання вже ближче.
Екран телевізора мерехтів, а касета почала крутитися знову, хоча він її не вмикав. З'явилося нове зображення. Це була його власна кімната, знята ззовні через вікно. На записі він сидів перед телевізором, дивлячись касету. Але це було неможливо. Він жив на четвертому поверсі, а за вікном не було жодного будинку, з якого можна було б так знімати. «Михайле», з динаміків почувся знайомий голос. Це був голос його дідуся, той самий теплий, хрипкуватий тембр, який він пам'ятав з дитинства. «Михайлику, чому ти не йдеш спати? Уже пізно». Але дідусь помер 3 тижні тому. Михайло сам ніс домовину. «Дідусю?» Він промовив це мимоволі, навіть не усвідомлюючи, що говорить вголос. «Так, хлопче, я тут. Я завжди був тут, у підвалі нашого будинку, чекав на тебе. Ти знайшов мою касету?» На екрані картинка змінилася. Тепер це був підвал дідусевого будинку, але не такий, яким Михайло його пам'ятав. Стіни були вкриті льодом, а по підлозі розливалася темна рідина. У кутку стояла постать у дідусевому старому піджаку, але обличчя було повернене до стіни. «Дід, це ти?» Михайло відчув, як його голос тремтить. Постать на екрані повернулася. Обличчя було дідусевим, але очі були чорними провалами, а рот занадто широким. Коли воно говорило, губи не рухалися синхронно зі звуком. Я дізнався про об'єкт Дельта випадково, Михайлику. Працював охоронцем на тій фабриці в 80-х. Думав, це звичайна хімічна лабораторія, але потім сталася аварія. І я побачив його, справжнього його. Температура в кімнаті впала ще нижче. Михайло бачив власне дихання, біла пара в холодному повітрі, батареї опалення покрилися інеєм. Він мене не поглинув відразу, зачекав. Дозволив мені дожити до старості, дивився, як я живу, як спілкуюся з сім'єю, вивчав мене, а потім, коли настав час, він прийшов. З вентиляції почувся гучний удар, ніби щось велике впало в шахту. Потім тиша, потім знову скреготання, але тепер воно наближалося до решітки в стелі кімнати Михайла. Ти думав, твій дідусь помер природньою смертю? У лікарні медсестри казали, що його тіло було дуже холодним, занадто холодним для щойно померлої людини, а на похороні ти не помітив, що труна була заварена.
Михайло згадав, так, труна справді була закрита. Він не бачив дідуся в останній раз. Сказали, що той виглядав не дуже добре. Об'єкт Дельта дуже терплячий хлопче. Він може чекати роками, десятиліттями, поки не знайде ідеальний момент, ідеальну приманку. Решітка вентиляції в стелі почала дзвеніти, щось тиснуло на неї зсередини. Гвинти тремтіли. Ця касета не випадкова знахідка. Я залишив її тобі навмисно. Знав, що ти цікавишся старими речами. Касета – це маяк, Михайлику. Він відстежує всіх, хто її дивиться, вивчає їх, а потім приходить в гості. На екрані дідусева постать зробила крок вперед, і Михайло побачив, що за спиною у неї щось рухається. Довгі тонкі відростки, схожі на корені або щупальця. Не біжи, хлопче, це марно, він уже тут. Решітка з гучним брязкотом впала на підлогу. З темного отвору в стелі повільно виповзло щось, що спочатку здавалося людиною, але форма постійно змінювалася. Руки ставали довшими, потім коротшими, голова нахилялася під неможливими кутами, і воно говорило голосом дідуся. «Привіт, Михайлику. Я сумував за тобою». Михайло закричав, але звук ніби застиг у горлі. Кімната наповнилася запахом мокрої землі та солодкуватою гниллю. З касети все ще лунав і голос дідуся. «Не хвилюйся, це не буде боляче, а потім ми будемо разом, назавжди». Останнє, що запам'ятав Михайло перед тим, як холод остаточно охопив його тіло, це напис на екрані телевізора. Об'єкт Дельта. Статус активний. Нових носіїв знайдено, +1. Наступна ціль визначається. А наступного ранку сусіди знайшли двері його квартири відкритими. Кімната була покрита льодом, телевізор працював, показуючи статичний шум, а касета все ще крутилася у відеомагнітофоні. Самого Михайла ніде не було. Але якщо прислухатися до звуків старого будинку уночі, іноді можна почути, як хтось ходить по вентиляційних шахтах. І час від часу жителі скаржаться на дивний запах мокрої землі, який доноситься з підвалу. А касету так ніхто і не вимкнув. Вона досі лежить серед речей Михайла, чекаючи на наступного глядача.